Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги представлені два глибокорозпушувачі Tiger чотири ем Т. Один дві тисячі двадцять першого року випуску, другий дві тисячі сімнадцятого року випуску. Даний агрегат має ширину захвата чотири метри, складається з таких робочих органів, як два ряди дисків спереді, які предназначені для перемішування пожнивних залишків на полі. Потім йдуть два ряди лап, сила зрабатування лапи сімсот п'ятдесят кілограмів нагрузка, даби її не відламало. Максимальна глибина обробітку лапи тридцять п'ять сантиметрів. За лапами у нас ми маємо батарею виравнюючих дисків. Вона предназначена для того, щоб після проходу агрегату, після проходу лап не було бугрів на полі. Тобто вони вирівняють землю, роблять рівненьку картинку. Дані диски настраюються гідравлікою, тобто маємо гідроциліндри. Глибина всього агрегату настраюється спереді навіскою на тракторі. Ззаді ми маємо два гідроциліндра підйому опускання, також вони відповідають за глибину заднього ряду лап. За виравнюючими дисками у нас йдуть прикатуючі колеса, що виравнюють почву. За прикатуючими колесами маємо ще одні грудобої, такі, як скажемо, називаються вони топ-рінг. Даний агрегат дві тисячі сімнадцятого року він зробив десять тисяч гектар землі. Що на ньому було змінено, це були змінені тільки робочі органи. Рама, гідроциліндри ні разу не мінялись на даному агрегаті. Другий агрегат дві тисячі двадцять першого року. Ми маємо на ньому трохи другу конструкцію, що заключається в другій конструкції. Там у нас ідуть батарея прикатуючих коліс. На даному агрегаті у нас установлений металевий каток. Він має два транспортних колеса, які в роботі піднімаються догори. На, в транспорті вони перевертаються, стають на них, він транспортується на них. Також його ширина захвата чотири метри. Цей агрегат наробив десь приблизно п'ять тисяч гектар землі. Також на ньому нічого не мінялось, крім робочих органів. Дані два агрегата агрегатуються із тракторами. Один чотириста тридцять п'ятий трактор New Holland, другий чотириста десятий New Holland. Глибина обробітку на даному полі обох агрегатів двадцять сім сантиметрів. Налаштування даних агрегатів в полі на роботу. Що треба перше зробити? Перше, налаштовуємо горизонт. Машина повинна йти в горизонтальному положенні відносно поля. Потім ми налаштовуємо передній і задній ряд дисків. Налаштування проводиться на гідроциліндрах кліпсами. Є спеціальні кліпси, набор, вони йдуть по кольору: червоний, синій, жовтий, серебристий, чорний. Колір зависить від ширини кліпси.
Ми на всі чотири гідроциліндра, тут знаходяться чотири гідроциліндра, так, чотири батареї розділені на дисках. Ми на ці гідроциліндри встановлюємо однакову кількість кліпсів. Передній ряд должен йти чуть більше, тут можемо поставити на одну кліпсу менше, но коли налаштовуємо диски, у нас агрегат, коли ми стоїмо ззаді агрегата і дивимося, як він працює в полі, він не должен йти боком. Агрегат должен йти рівно за трактором. Глибина лап у нас налаштовується спереді навіскою трактора, ззаді гідроциліндрами підйому опускання агрегата, також це гідроциліндри транспортного положення і робочого. Ми тут також ставимо кліпсами для налаштування. Передній ряд, глибина лап у нас зависить від навіски трактора, задній ряд лап у нас регулюється кліпсами на оцих гідроциліндрах, підняття, опускання машини. Потім, коли ми це налаштували, ми переходимо на налаштування розгортачів. Розгортачі в нас налаштовуються гідравлікою, вони піднімаються, вони працюють разом з підйомом опусканням агрегату. Тобто, коли ми піднімаємо машину, у нас розгортачі піднімаються на оцих гідроциліндрах. Коли опускаємо, вони опускаються. Но при налаштуванні в нас потрібно, ми опустили машину, пройшли в полі, закрили кран, вставили пальці, є отвіри, щоб при розвороті в нас при підйомі машини не піднімалися розгортачі. Вони постійно у нас в опущеному положенні. Тобто кран закритий, вони опущені. Каток у нас не налаштовується, він на ньому розвертається. Що задіяно при розвороті? Тільки гідроциліндри підйому опускання машини. Тобто він розвертається на катках. Транспортні колеса у нас вгорі. На дані агрегати, на Tiger чотири ем те ми можемо встановити опційно також бункера для внесення добрив. У нас є бункер для внесення добрив, який ставиться на сам Тігр, тобто по центру Тігра на раму. З нього йдуть сімипровода, підходять до лап, ставиться додатково на лапу короб, який вносить добриво. Тобто три шари ґрунту можна вносити зверху, посередині, в самий низ лапи, на ту глибину, на яку він працює. Також до даного агрегата ми можемо причепити бочку із сівалки Pronto дванадцять ем те.
Всім добрий день, мене звати Рогач Микола Миколайович. Я агроном по захисту рослин в приватному підприємстві «Спрінт-К» в Київській області. Сьогодні ми поговоримо про такий вид основного обробітку ґрунту, як глибокорихлення. Глибокорихлення, навіщо воно робиться? Це сучасний ефективний метод збільшить, на мою думку, площі обробки. Ми зекономимо вологу і ми її накопичимо. Це якщо порівнювати з оранкою. І ми за рахунок меншої витрати палива трішки економимо. В оранку Є свої як переваги і недоліки. Я саме буду порівнювати глибокорихлення з оранкою. В оранки перевага в тому, що ми за один прохід зароблюємо пожнивні остатки на всю нашу глибину, відповідно отримуємо чорний фон і весною більше, ну, я так скажу, краще готуватись до посіву, бо все рівніше, все чорніше. От, але е, в оранки є і мінус, це так як ми втрачаємо наш гумус, втрачаємо пожнивні наші речовини, є ерозія ґрунту, і ми втрачаємо вологу. Тобто оранка – це хороша штука в тій зоні, де є достатньо вологи. А так як у нас вологи менше, ми її економимо, ми її накопичуємо, тому ми і використовуємо такі агрегати, які роблять глибокорихлення. Глибокорихлення в нашому випадку на двадцять сім сантиметрів, воно добре розпушує ґрунт і сприяє кращому вбиранню і накопиченню вологи. Диски перетирають всю масу і загортають її на глибину п'ятнадцять сантиметрів, і це утворює гарний органічний фон. Я добре замічав, що після рихлення восени культури, такі як соняшник і ріпак, своїм стрижневим коренем шукають оцю канавку, яка лишилася після проходу даного е, агрегата, особливо після оцієї лапи, вони е, пускають корінь і ну, шукають ту вологу і е, ті добрива, які ми могли внести, і ну, рослини більш краще себе почувають. А так як ми інколи використовуємо даний агрегат в сцепці з бочкою від сівалки Хоршпронто, ми вносимо добрива ну, з осені, і весною ці культури, я повторюсь, вони його все це забирають. Дані два агрегата ми використовуємо під соняшник, під ріпак і під кукурудзу. Я скажу більше, вони дуже універсальні агрегати, їх можна використовувати і під інші культури, але в нас вирощуються тільки основні ці три. Принцип роботи його такий, що диски загортають пожнивні рештки, лапи розпушують ґрунт і коточки прикачують землю, виравнюють поле. Тобто він за один проход може зробити відразу три операції. Це, я вважаю, є великим плюсом в наш час. І саме головне, що навіть після нього можна сіяти. У нас і були випадки, коли після цього агрегату ми сіяли ріпак. В себе в господарстві ми використовуємо два трактора в сцепці з цими агрегатами, це чотириста тридцять п'ятий New Holland і чотириста десятий. Відразу скажу, чотириста тридцять п'ятий New Holland, він виграє, можна так сказати, над чотириста десятим, те, що він їде на два-три кілометри аж з цим агрегатом при одинакових нас, ну, налаштуваннях він швидше їде. І витрата палива найголовніше однакова, що там, що там. Якщо я вже затронув тему витрати палива, скажу так, чотириста тридцять п'ятий New Holland при швидкості одинадцять-чотирнадцять кілометрів, це я скажу в залежності від ущільнення поля, вона може мінятись, витрата палива в районі чотирнадцять літрів на гектар. чотириста десятий він їде дев'ята швидкість, десять кілометрів. Бистріше в нього не, не виходить працювати, йому важко, і витрати палива в районі, ну, п'ятнадцяти, ну, ближче до шістнадцяти літрів. Тобто, як бачите, вже суть-, суттєва різниця є, а на велику площу це, ну, це великі кошти. Хочу від себе зробити такий висновок про дані два агрегата. Вони візуально хоч трішки відрізняються, але все одно вони роблять одну і ті-, і ту ж роботу. Е, хочу сказати коротко про них так, що універсальний агрегат, який може використовуватися під будь-яку культуру і після різних попередників. Він за один проход зариває післяжнивні рештки, розпушує ґрунт і вирівнює поле. В принципі, все, все те, що ми б робили б трьома різними агрегатами. У нього є мінус, це його ширина захвату, але інше, я вважаю, тільки плюси, тому я дуже задоволений роботою цих агрегатів. І ще від себе додам, якщо даний агрегат використовувати з меншою швидкістю, ну, наприклад, кілометрів сім, вісім, дев'ять, то фон поля не дуже вирівняний, рештки, деяка частина залишається зверху. А коли ми працюємо от із нашою швидкістю одинадцять-чотирнадцять, ви можете навіть зараз, от подивіться, будь ласка, на наш фон, те, що було, і те, що лишилося після проходу даного агрегата. Е, у нас ідеально вирівняне поле, воно практично чорне, і он можна побачити, що, що було до цього. Я ще раз скажу, дуже задоволений цими агрегатами, вони неймовірно круті.